Всім привітик! Сьогодні готуємо корисне, смачне домашнє печиво. Готується легко, дуже просто, тож берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні вівсяні пластівці 200 г, будемо робити з них вівсяне борошно. Рецепт дуже простий, використовуємо мінімум інгредієнтів, але будемо смакувати на максимум. Тож давайте продовжувати готувати, вам всім приємного перегляду. Закриваємо блендер і будемо робити з вами вівсяне борошно. Готується цей рецепт надзвичайно просто, надзвичайно швидко. Готую не вперше, тож ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви приготуєте цей смачний рецепт. Вівсяне борошно вже готове, пересипаємо його у мисочку. Зараз сюди будемо додавати з вами молочко. Молочко додаємо тепле 120 мл. Потрібно це все ретельно перемішати і відставляємо на 10 хвилин, щоб вівсянка трішки набухла. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Вівсянку відставляємо поки що в бік. Тепер нам буде потрібне одне середнє яблуко. Очищаємо лише середину, шкірку я очищати не буду, звичайно, за бажанням можете почистити. І будемо його нарізати на кубики, на більші або середні нарізайте за смаком. На такі шматочки нарізаю яблуко я, можете більшими шматочками, можете меншими за бажанням. Люблю готувати це печиво, воно корисне, воно не таке є калорійне, навіть можна брати його на роботу, дуже смачне, нічого складного, тож готуйте, смакуйте і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я продовжую готувати. І все, яблуко ми вже нарізали, тепер наша вівсянка вже трішки набухла, в ній немає вологості. Зараз сюди ми будемо додавати з вами одне яйце. Додаємо яйце, також зараз сюди додаємо одну чайну ложку розпушувача, не додаємо таку ложку з чубчиком, таку звичайну чайну ложку розпушувача. І також за смаком я додаю ванільний цукор. Тепер дивіться, цукру я взагалі не буду додавати, крім ванільного. Якщо ви хочете додати цукор, то на цьому етапі додаємо ще цукор за смаком. Потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Перемішали і зараз сюди додаємо наші нарізані яблука і потрібно знову це все ретельно перемішати.
Ось така суміш у нас вийшла, тепер нам буде потрібна форма. Форму застеляємо пергаментом, нічим не змащуємо. І зараз будемо формувати наші печенька. За бажанням можете формувати їх більшими, меншими. Я буду робити їх такими середніми і високими. Приблизно такі буду формувати наші печенька. Будемо з вами випікати при 180 градусів 25-30 хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Я ще трішки зверху посиплю їх пелюстками мигдалю і зараз будемо вже випікати. Це за бажанням, за смаком. Можете посипати горішками або потім, коли вони приготуються, можна полити шоколадом, теж буде дуже смачно. Смакота в духовку, а ми мусимо з вами трішки зачекати. Ось таку смакоту, красоту ми приготували. Зараз будемо смакувати. Друзі, я випікала 30 хвилин, у мене газова духовка. Якщо у вас електрична, напевно, трішки швидше приготується. За смаком я ще трішки посиплю цукровою пудрою і зараз будемо смакувати. Смачного, що хочемо сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати. Якщо ви любите рецепти з вівсяними пластівцями, я думаю, цей рецепт вам також сподобається. Файний, корисний рецепт, нічого складного, доступні інгредієнти. Готується дуже легко, дуже просто, дуже смачно. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. А я дякую вам, що ви були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе. Всім всього самого найкращого, міцного здоров'я. Всім па-па-па. Якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт.